Якщо ви встановили багато додатків та точно не пам'ятаєте, на якій сторінці початкового екрану або в якій папці знаходиться потрібна програма, ви можете швидко знайти її в бібліотеці програм. Бібліотека програм завжди розташовується після останньої сторінки початкового екрану, просто прогортайте ось таким чином всі сторінки для її відображення. Програми в бібліотеці програм інтелектуально упорядковано в категорії з урахуванням того, як ви ними користуєтеся. Як бачите, у нас є розділи пропозиції, недавно додані, розваги, ефективність і фінанси, інформація та читання, утиліти, спілкування, фото, відео, навігація, інше. І всі ці розділи, всі ці категорії операційна система iPadOS створила для нас автоматично сама. Для пошуку потрібної програми за назвою, перебуваючи в бібліотеці програм, торкніть ось цього поля пошуку вгорі екрану та почніть набирати назву тієї програми, яка вам потрібна, або просто прокрутіть список, поки не побачите ту програму, яка зараз вас цікавить. Щоб відкрити ту чи іншу програму, просто торкніться її значка.